Ікони, які знайшли торік у стінах напіврозваленої будівлі у Нових Млинах, реставрації не підлягають. Про це Суспільному розповів настоятель Свято-Троїцького храму у селі Нові Млини Богдан Кец. Нагадаємо, торік у січні ікони дев'ятнадцятого століття під штукатуркою на стінах знайшли жителі села, коли розбирали на дрова стару будівлю. Приміщення до більшовицького перевороту належало багатій родині, потім там розмістили лікарню. Вона згоріла двадцять років тому і стояла напіврозваленою. Зі слів настоятеля храму, ікони віддали на експертизу реставраторам. Вони надали відповідь, що реставрації зображення не підлягають. Зберегти можна лише одну ікону – полотняну. На ній зображені апостоли Петро і Павло. Інші ікони – дерев'яні, зі слів настоятеля, потрібно спалити за церковним звичаєм, а попіл закопати у землю. Зроблять це навесні.
Е, тільки одна е, ікона з тих всіх, що знайшли, ну одна більш-менш вціла. І то вона побита на осколки, так що її прийдеться собирати ще в ку- кучу. В храмі е, літом одна температура, зимою друга температура, і цей перепад температури, кусочки, які склеїти, вони нам затяться, так що її немає смисла клеїти. Він тільки сказав, що може її підклеїти.
Висвітлюватиме ікону іконописець з Борзни. Він зараз реставрує інші ікони у храмі. Далі полотно помістять у рамку зі склом.